Чим більша агресія з боку північного сусіда, тим міцніше відчуття української нації. Цього року, власне, українське почало займати позиції і на кіноринку, і в шоу-бізі, і в світі дизайну. Засвітилися нові зірки, причому деякі з них вже давно відомі у світі. Це у нас їх затирали на другорядні ролі. Про моду на українське Сергій Антонов.
Національний ренесанс, культурна луна революції чи наслідки трирічної війни. В кіно, літературі, моді, музиці, театрі. Експерти відзначають неабиякий сплеск моди на українське і кажуть, пишатися справді є чим.
Виявляється, є талановиті, прекрасні, чудові, в яких можна закохуватися, яких можна обожнювати.
Кадри кількарічної давнини російський кіносуперстар ледь не щотижня приїжджають до Києва на прем'єри своїх кінофільмів. У нечисленних українських картинах московські артисти теж часто на перших ролях. Наші актори зазвичай на задвірках. Так буде доти, доки Росія не вторгнеться на Кримський півострів, а потім і на український Донбас.
На мій погляд, гроші пахнуть, тому тут немає такого, що мистецтво поза політикою.
Актриса Римма Зюбіна тоді однією з перших відмовилась від роботи в російських проєктах.
Ну, десь п'ять проєктів я втратила.
Та принципи виявились важливіші.
Всім спасибо, мої зйомки окончені. Мені не хотілося підтримувати дух російської армії, яка віроломно вторглася в мою країну. Мені не хотілося підтримувати дух людей, які підтримують політику Путіна.
А менш як за три роки її чекатиме справжній тріумф на батьківщині. Критики не скупитимуться на похвалу фільму «Гніздо горлиці», де актриса зіграла головну роль.
Tu sei la badante. La badante. Hai capito?
Sì, signore.
Їхала в Італію одна жінка, повернулася друга.
Саме ж кіно покажуть одночасно в ста кінотеатрах країни. Історія про українську заробітчанку Дарину лише за перші вихідні збере у касах понад півмільйона гривень. Загалом же в дві тисячі шістнадцятому українці побачили три десятка картин, з яких шістнадцять художніх, чотири кіноальманахи, вісім документальних фільмів і кілька анімаційних.
Про нас ніколи так багато не писали там, в журналах, в газетах. Ми входимо в тренд, можливо, просто трішечки більше свідомості з'явилося у тих людей, які творять оцей ринок.
Ті, хто творить цей ринок, кажуть, могло б бути значно більше, та, як завжди, не вистачає грошей.
Зараз я дуже радий з того, що на наступний рік ми змогли пробити п'ятсот мільйонів, робити імпульс до того, щоб знімали саме українське серіальне кіно.
Справжній ренесанс зараз переживає і український театр. Придбати квитки в київських театрах на вистави досить таки проблематично. Це молодий театр. Як бачимо, більшість квитків уже продано до тридцятого грудня.
І я вважаю, що в Києві мати сім театрів – це дуже мало, тому що театр є соціальний інструмент впливу на суспільство, як і будь-який орган.
Ще донедавна її знали переважно за комедійним серіалом «Леся плюс Рома».
Ви що, не дивитесь канал I C T V?
Улюблений канал.
Ну. Так ми працюємо там у серіалі про себе.
Та нині в графіку актриси Ірми Вітовської важко знайти вільне вікно.
Що в культурі потрібен стимулізація, розвивати свою іншу форму театру, не державну.
Окрім роботи в акторському амплуа, тепер вона активно пробує себе і як театральний продюсер. Її перший продюсерський досвід, вистава «Оскар і рожева пані», вже окупився і приносить прибуток. А перед Новим роком актриса випустила новий спектакль «Афродізіак». Перші кілька спектаклів пройшли при повних аншлагах. Відлуння аплодисментів долинуло аж до Москви.
Ви знаєте, ми випустили «Афродізіак», будете сміятися. На наступний день до нас звернулися з Москви на фестиваль. Ми сміялися. Бред. Ну як можна працювати на тих, хто... Ну це ви продовжуєте їм економіку, ви ж там платите податок.
Єдине, що засмучує актрису, це те, що на відміну від глядачів, державу театральне мистецтво цікавить мало. Відтак, вистави доводиться випускати переважно за власний та спонсорський кошт.
То я не прошу в держави коштів, я прошу мені зробити дорожню карту. Мені би хотілося зараз е, більше роботи в законодавчому полі, щоб було проведено, для того, щоб ми не потухли.
Ця дівчина теж не покладалася на державу, однак про неї нещодавно дізнались не тільки Київ й Москва, а й Париж. Дизайнерка Юля Паскаль стала першою українкою, одяг якого цьогоріч двічі був представлений на французьких тижнях високої моди.
Но участие в Парижской неделе моды — это не, не только мой успех, это какой-то э, для всех, и, ну, для страны, наверное, в том числе какой-то такой приятный момент.
І тепер вона з впевненістю говорить, термін «мода на українське» – це не просто слова.
После показа в Париже количество наших байеров, конечно же, увеличилось. Мы работаем с международным рынком, у нас там больше пятидесяти магазинов в мире, с которыми мы сотрудничаем.
Коли він вирішив поставити винятково на українські пісні, мало хто вірив, що це виграшна справа. Але закон про квоти на вітчизняну музику в ефірі дозволив без проблем знайти заміну російським шансону й попсі.
Софія Тарасова, от нова дівчина. Дівчині п'ятнадцять років. п'ятнадцять. А, співає круту фірмову попсу Лобода, нічим не краще. Ну, там послухайте просто шматочок, може так для себе.
Я не хочу собі уявляти, де ти зараз і з ким, але мої думки.
Нині ж, каже програмний директор першої суто україномовної радіостанції «Країна еф ем», він ледве встигає переглядати пошту.
Є такі е, люди, яких ти ніколи не чув, там навіть не уявляєш, що е, вони існували, е, присилають пісні, класно, круто, чого я раз раніше не бачив.
А дехто з молодих українських музикантів вже активно торує шлях і до європейського слухача.
You should always remember you are not alone. Hear my voice through the distance.
Солістка гурту «Хардкіс» Юлія Саніна, яка співає переважно англійською, каже, від самого початку орієнтувалися на іноземний ринок.
Нас дуже добре купляють в iTunes, нас шазамлять, як кажуть, тобто шукають Hardkiss і дуже багато пишуть, хочуть нас і у Європі, і е, чомусь дуже цікавість до нас велика у Бразилії.
Втім, попит на україномовну музику уже надихнув їх на дещо інший репертуар.
В нас народилося кілька україномовних пісень, і, зокрема, ми вже представили в турі пісню «Антарктида», студійний реліз якої вийде вже після Нового року. І я сподіваюся, кліп на цю пісню також.
Наші співрозмовники всі як один стверджують, ми можемо і мусимо задавати тренди в культурі. Залишилось лише трохи повірити в себе і не здавати уже зайнятих позицій. Сергій Антонов, «Факти тижня».